У місті Львів 23 жовтня пройшов дитячий табір Mind Kids Camp. Вдячні Господу за хорошу атмосферу і що під час заходу не було повітряної тривоги. 22 жовтня вимушені були відмінити захід через ракетні обстріли міст і оголошену повітряну тривогу. Діти були неймовірно щасливі. Деякі з них не хотіли прощатись і просили обіймів. Батьки залишилися вдячні та їх душа відкрилась до нас. Молимося, щоб Господь відкрив їм спасіння.
От і він вирішив, поїду вже додому. Але тут друзі запросили його, він такий, знаєте.
28 жовтня Буківський дитячий інтернат. У селі Буково відбувся захід в дитячому інтернаті. Інтернат для дітей з особливими психічними порушеннями. Діти зустріли нас щирими та відкритими серцями. Слава Господу, що ми змогли проповідувати дітям, а також мали змогу подарувати їм дитячі біблії та альбоми для малювання. Директор та персонал прославили Бога, що піклується про діток. У місті Черкаси цього тижня провели четверту зустріч зцілення душевних ран для переселенців. Є постійні учасники, а також і нові. В особистому спілкуванні запрошуємо детальніше послухати Євангеліє. Одна сім'я вже вдруге приходить на недільне зібрання. Бог діє в їх душі і відсікає все зайве. А також провели майстер-клас для мам з дітками. Бог подарував нам гарний час. Домовилися про спілкування з жінкою, яка родом з Харкова. Війна багато змінила у її душі, і вона прагне почути слово. Дякуємо за милість Бога. У місті Сміла, по милості Бога, сім'я Тагвашвілі їздили проповідувати переселенцям у гуртожиток. Коли вони приїхали, вимкнули електроенергію, тому проповідь була з ліхтариком. Люди зацікавлено слухали і також задавали питання. Дякуємо Богу за його діяння. Донецька область. Цього разу було вирішено їхати в ті села, де ще зовсім нещодавно були жорстокі бої, та наші хлопці дали стусана окупантам. По дорозі разом із волонтерами заїхали до хлібозаводу, взяли свіжоспеченого хлібу, адже перше питання у людей – чи є у вас хліб. 21 жовтня, село Зарічне. В селі залишилось багато металобрухту від техніки окупантів та одні розрухи. Люди дуже перелякані, але, як сказав один із місцевих жителів, дихати стало легше. Після того, як прочитали молитву, роздавали хліб. Одна жінка не змогла стримати сліз від почутого слова надії.
Село Торське. Те, що ми побачили, не можна описати словами, немов фільм жахів. Кожен будинок розбитий, на дорозі одні трупи російських окупантів, сильний запах трупної отрути. В селищі досі живуть люди та діти у великій небезпеці. Вперше в швидкісному режимі передали слово. Довго ми не могли там перебувати, так як розпочались дуже сильні обстріли. Ми були вдячні Богу, що зберіг кожного та дав можливість допомогти людям словом і допомогою. Соледар. Місто знаходиться під постійними обстрілами. Люди змушені жити в підвалах без води, електроенергії та газопостачання. Але незважаючи на різні обставини, ми бачимо, як Господь нам допомагає. Труднощі роблять нас лише сильнішими, оскільки Бог на нашій стороні. Разом з командою волонтерів вже не вперше вирушили до українського села Нью-Йорк з гуманітарною допомогою. Ми передавали слово надії та потім роздавали продуктові набори, засоби особистої гігієни, ковдри та смаколики для дітей. Щиро дякуємо кожному, хто підтримує та надає необхідні речі для того, щоб підтримати нужденних. 25 жовтня разом з командою волонтерів їздили у Бахмут. Цього разу поїздка була непростою. Ми не знали, яким чином роздавати і проповідувати людям через сильну зливу. Але слава Господу, що в нас є молитва і Господь, який може творити чудеса. Адже перед самим Бахмутом припинився дощ, та ми зустріли близько 200 чоловік. Люди з відкритою душею слухали слово, і навіть деякі з них прийняли спасіння. Після закінчення проповіді та роздачі знову розпочався дощ. Ми були щасливі бачити, як Господь діяв та благословляв у всьому тих, хто передає Євангеліє. 24 жовтня у місті Житомир розпочалася виставка «Кольори, що дають надію». В понеділок провели відкриття виставки дитячих малюнків із Бородянського району. Деякі діти писали оповіді, як пережили окупацію. На відкриття запросили начальників із соціального департаменту та молодіжної політики. Хоча під час відкриття виставки залунала сирена, але Господь дав дуже відкрите спілкування в укритті. 29 жовтня вкотре у суботу провели захід в Бородянському районі. Господь кожного разу приводить дітей на захід. Вони радіють, що ми про них не забуваємо і приїжджаємо. Хоча тепла в тих місцях немає, але дітей це не лякає і вони з задоволенням чекають на нас. Також почали проводити служіння в селі Андріївка Макарівського району для людей, які знаходились під окупацією та залишилися без житла. Вони слухали Євангеліє, і ми надалі з ними зустрічаємося. 27 жовтня відвідали геріатричний центр у місті Коростень. Брали участь 40 чоловік. Передали їм Євангеліє, вони раділи і дякували Богу за такий час. 28 жовтня провели захід маминої школи в Оболонському районі міста Києва. Бог провів нових людей і дав гарне спілкування з ними.
29 жовтня у місті Вінниця провели зустріч з сім'ями переселенців. Бог дав гарний та безкоштовний зал на постійній основі. Діти та батьки були щасливі, що мали можливість провести час разом з нами.